Всім доброго дня, я із Дніпра і почну з приємного. Я все-таки в ту неділю на День автомобіліста зробив своєму тігрьонку подаруночок. Я відігнав її на мийку, я зробив повну детейлінг мийку та натер її воском. Так, і що таке детейлінг мийка? Це трьохфазна наружна мийка, там, де вони видаляють весь бруд, весь нагар, все, що в'їлося в кузов, хорошою хімією, все-все це видаляють, вимивають, витирають, і машина приобретає дуже годний вид. Що касається детейлінг мийки всередині салона, все пилососять, пластик весь натирають, натирають, карточки везде все пилососять, щоточками везде отут всі витирають. Коротше, вони залазять в усі, в усі щелі, просто в усі, в усі щелі. Коробка передач, тут, ото все, ото, то, то, все, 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 все відкривають, підлокотник, там судочок. Все, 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 все делають просто в огнях. Ну і натирають воском, і у машини з'являється отакий от зеркальний вид. Для чого ще потрібен воск, я думаю, пояснювати не потрібно. По-перше, це вид машини блистить, горить, клас. Це все чітко. По-друге, захищає кузов, коли йде зима, коли йде сніг, коли йде мряка, коли посипають чимсь дороги, воно не так липне на кузов. Воно майже не липне на кузов, і тим самим оці всі солі, домішки, якими посипають дороги, вони не липнуть і не псують лакокрасочне наше покриття. Я це все зробив в неділю, і в понеділок пішов дождик раніше. Пішов дождик, все, треба їхати на мийку, тому що все в капельках, все-все-все отак от в цяточках. Щас ні, і це дуже круто, я дуже-дуже задоволений. Робив це все діло я на Chris Wake Detailing. Знаходяться вони за адресою Набережна Заводська, 82. Всі їхні контакти я вскину в описі до цього відосика. І ну, це круто. Детейлінг мийка коштує 600 гривень, а скритий воском зараз по акції коштує 250 гривень, але за 850 гривень ви отримуєте цукерочку, просто цукерочку. Так що дзвоніть, записуйтесь, приїжджайте, мийтесь. Chris Wake Detailing. Дніпр на связі, рекомендує. Погнали, пацани! І ще раз всім здрасті, вітаю вас на каналі Дніпр на связі. Це канал про таксі, о таксі в місті Дніпро. На цьому каналі я показую свою роботу в таксі, як у мене виходить працювати, скільки виходить заробляти і т.д. і т.п. Сьогодні середа, на годиннику 7:30.
2 листопада, я вже включив Уклон, я вже включив Опті, я вже включив Болт. Працюю, як завжди, намагаюся кататися везде, крім центра. В центр планую попасти після обід. Подивимося, що з цього вийде і взагалі вийде ли це, тому що середа є такий не дуже прибутковий день. Ну, сподіваюсь, вона сьогодні мене, да і вас також не підведе, чи вже не підвела на момент виходу відосика, не підвела, скоріш за все. І що ще хотів сказати? Хотів сказати, що я почав на цьому тижні підкатувати знову Убер. Убер 3 тижні мені не давав ніяких промоакцій. На цей тиждень дав промоакцію за 30 замовлень, Убер дає 1000 гривень. І це виходить, що до кожного замовлення, яке я виконую по Уберу, додається 33 гривні. І хочу сказати, що тариф, в принципі, з цією промкою виходить дуже і дуже непоганий. Тому я вирішив його також катати. Я кожен день роблю по 5 замовлень. Тобто в суботу я закрию цю промку і отримую свою 1000 гривень. Круто, круто. Фух, на одному диханні, єлі сказав. Все, чекаю перше замовлення, поки що Убер не включаю. Убер я включу вже коли попаду в центр. Як за ці 2 дня я помітив в Убер оці мінімалочки по центру дуже і дуже актуальні. Дуже актуальні. Якщо ще плюсуєш ці 33 гривні, то взагалі виходить прям топчик замовлення. Ну, сьогодні все побачимо. Так, щось приходить по болту. 1,1 коефіцієнт на Дмитра Яворницького 40, але я не буду брати це замовлення. Так що чекаю своє перше замовлення. І поїхали. І по стандарту. Казака Мамая 6, Запшосе 53А, це знов мої телефоністи. Уже 4,93 в них рейтинг, був 5. 119 гривень, коефіцієнт 1,49. Марія, знаємо вас, знаємо вас. Вимикаємо, вимикаємо, все вимикаємо. 1,5 ков зранку по уклону, це непогано. Ось той дом, он він стоїть. Хе-хе. І наступне замовлення, Слави Бульвар 54 і на Богдана Хмельницького 45, це район Тітова. Приїхав я, відкотився, як завжди, на теру і звідси далі стартую. Так, я в районі Строїтелей, Тітова. Не один я, судя по всьому, працюю по схемі не їхати в центр. 7 замовлень в ефірі. Кірова, Ніс, Набережна Октябрь, Юра Академія. Ну, от Робочий верх, не центральний район, Чкалова, Чкалова. Тобто висять замовлення всі в центр.
І ловлю я таке замовлення 199 гривень за 16 кілометрів на Лівобережний третій. І поїду, поїду. Хоча, якщо чесно, тариф так собі, вообще так собі. Зважаючи, що зараз 8:20 ранку, без коефіцієнта 1,06. Ну, коефіцієнт 1,06, ну це, блін, це навіть не 1,1, це, я не знаю, це уклон просто гонить беса з нас, водителя, та ще прикол, типа, ну як це нема коефіцієнтів? Коефіцієнти є, дивіться, цілих 1,06, а ми вам 40 копійок докинули до цього замовлення. Ну, коротше. Але поїдемо, що стоять. Поїдемо, покатаємося. Так, закривається замовлення. Єсть фільтр уже виставлений. Ого! 1917 гривень Запоріжжя. Ганна. Вау-вау-вау. Треба думати. І що я надумав? Інтрига. Так, я взяв це замовлення, я поїхав, який у мене був план. Там коефіцієнт був 2, х2, 1913 гривень в Запоріжжя. Думаю, щас приїду, попросю, давайте поїдемо без служби, скинете мені гроші на карту. Думаю, я навіть якщо вона відмовиться, скаже ні, скажу, давайте я вам зроблю знижечку, там 150 гривень, на 150 гривень поїдемо дешевше, але поїхали без служби. Для мене це все одно було б вигідніше, так як комісія болта за таке замовлення, там 300 десь 50 гривень виходить. Думаю, якщо і тут скаже ні, то чорт з ним, поїду просто по болту. Коефіцієнт 2, це те ж саме, щоб ми взяли в Запоріжжя і взяли б обратно. Я порахував, подивився по навігатору, туди 95 кілометрів, повернутися на Тополь плюс ще там кілометрів 80. Ну, коротше, по ітогу десь там плюс-мінус 170-180 кілометрів. Розход по траці, думаю, літрів 17 буде, мінус амортизації, то да сьо. Ну, вирахував, що займе у мене це години 3, і зароблю я плюс-мінус десь там 700-800 гривень. Думаю, навіть якщо вона відмовиться їхати без служби, все одно поїду для контенту. І вона відмовилась їхати без служби, але вийшов ось такий момент. 406 гривень. А чому 406 гривень? Ну, це, до речі, теж круте замовлення, тому що я приїхав Я приїхав на Дафі. Я приїхав на Дафі, а не в Запоріжжя. Коротше, що вийшло з цим замовленням? З цим замовленням вийшло те, що вона вибрала вулицю Ярославська, воно підтягнуло Запоріжжя, вона цього не помітила і викликала таксі. А оказується, це Ярославська у нас в Дніпрі. Але 406 гривень приїхати на Дафі з третього лівобережного, я теж вважаю, що непогано. Їхав я сюди більше години, я проскочив Янтарну, там всіх порозтягували. Блін, з уклоном якась біліберда твориться, зараз поясню чому. Там всіх порозтягували, я проскочив, але з'їжджав з нового мосту, все стоїть. Що таке? А там на перетині Карла Маркса і Грушевського, ви бачите, я беру замовлення, я просто їх беру, воно починає думати, а воно його не бере. На перетині Грушевського і Карла Маркса зіштовхнувся тролейбус зі Шкодою, перекрили два ряди, і тому там з моста бешена тягучка, просто бешена тягучка, стоїть просто все. А тим часом уклон мега заглючив, дуже великі коефіцієнти горять. Отут зараз 221 за 4 кілометри у мене висить Лізи Чайкіна, Володі Дубініна і потім на Тітова. Але це вже третє замовлення чи четверте приходить, я його беру, він отак от думає, отак як зараз він думає, і щас, ну, і приходить нове замовлення. Я беру, воно думає, приходить нове. Я беру, воно думає, приходить нове. І о, бачите? Тепер прийшло на Тополь 2 за 215 гривень. Я його беру, і воно знов думає. Уклон дуже сильно заглючив. Сьогодні якась середа просто скажена. От ще одне замовлення, будь ласка. Я його беру на Аполло. Коефіцієнт 2,6, 169 за 2,7, але не одне замовлення не береться і я не можу поїхати. Що відбувається, я не знаю. У уклона жорсткий глюк, дивіться, все горить в коефіцієнтах, люди викликають таксі, але ніхто не може взяти замовлення. В ефірі 3 замовлення, дивіться, 5348 гривень за 55 кілометрів висить замовлення. Коефіцієнт 8,46. 8,46, ви таке бачили? <laughs> Це просто жесть, дивіться ще раз, 8,46. Це прикол. Що відбувається? Скажіть мені, будь ласка, що це тут відбувається таке? А що по болторезу? По болторезу? Ну, по болторезу все як завжди. Тут, в принципі, нічого такого, без коефіцієнтів, все висить. Блін, ну уклон, конечно, підглючив жорстко. От я намагаюся взяти замовлення з Лізи Чайкіна через Володі Дубініна на Тітова 6, 220 гривень за 3,5 кілометри, але воно його не бере. В ефірі замовлення висять 5348 гривень за 55 кілометрів, коефіцієнт 8, 8, але його не візьмеш. Губініха – це Харківська область. І туди їхати дуже і дуже небезпечненько, тому це замовлення я навіть не буду намагатися взяти.
Коротше, Тополь 1, Тополь 3, а ну, може хоч щось візьме. Такі коефіцієнти за 2,6 кілометра 182 гривні. Не бере. Воно просто не бере і все. В чому діло? Непонятно. От я нажимаю прийняти замовлення. Це я з ефіру, да? Включив його з ефіру, прийняти замовлення. І зараз, опа, час на взяття замовлення минув. А чому минув? Я ж то беру його. Коефіцієнт 8 в уклоні я ще ніколи не бачив. 54. Я на Тері, та що на Тополі. Па-ба-ба-бам! Добрий день, шановні друзі, і це Убірок. По Убірочку я приїхав з центру, я потрапив в центр, довго стояв, і Убер мене з центру вивів. Так, давай, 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 обновляйся. 86 гривень. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Це ще 10 чайових. Це ще 10 чайових. Так, благодарить за чайові. Так. 76 чистих гривень за 7,3 кілометри. Ось такий от виходить тариф. А в уклоні точно таке замовлення, тут зараз буде скріншотик, я прямо зараз перевірив, таке замовлення буде коштувати 105 гривень, з врахуванням комісії 84 гривні, а в Убері 76 гривень. Так, в Убері дешевше всього на 8 гривень, але якщо є така промоакція, як зараз за 1000 замовлень 33 гривні, то до цих 76 гривень чистих додайте 33 гривні і виходить, що я отримую 109 чистих гривень за 7 кілометрів. На той час, як в Болту, я отримую 84 гривні. Ой, в Уклоні 84 гривні. Ну, в Болту, я думаю, плюс-мінус те ж саме, ну, може 90 чистих гривень. Так що з промоакцією Uber возити трошки вигідніше. Особливо це таке замовлення на 7 кілометрів, воно не дуже, скажімо так, вигідне. А от якщо замовлення там від 3 до 5 кілометрів, то вони ще вигідніші з такою промоакцією. От вчора я, наприклад, возив, ну тут був коефіцієнт 1,4, пропустимо один коефіцієнт, от 2,5 кілометра 57 гривень. Якщо з промо-акцією плюс 33 гривні, виходить 90 гривень за 2,5 кілометри. Це, любі друзі, це Uber X 90 за 2,5. Ну, це прикольно. Тут також був коефіцієнти чайові. Комфорт 3 кілометри 63 гривні. Якщо додати 33 гривні, то 96 гривень за 3 кілометри. В комфорт в Уклоні і в Болті, я думаю, немає таких цін. Це чистих 63 і чистих 96 буде. Все, 48 гривень за 600 метрів. Якщо додати 33 гривні, виходить 81 гривня, 81 гривня за 600 метрів.
Такі тарифи днем с огнем в болті і в уклоні не знайдеш. Так, з промкою дійсно Убер катати вигідніше. Без промки вигідніше уклон і болт. Но, поки є промочка, я буду возити промочку. Все, я бігом обідаю. Сьогодні у мене судочок, сьогодні по-багатому, я сьогодні їм гречечку. Гречка і яєчниця в наш час це, блін, це серйозні страви, це як фуагра там і щось таке, тільки у нас по-українськи. Коштує воно немало. Все, всім приємного апетита, хто їсть, я теж буду їсти та видвигатися далі, тому що вроді щось вожу, а каса не така, як хотілося би, так що всім смачного. Текс, текс, текс. Закриваємо 102 гривні. Пумс. Так, і що у нас виходить? Статистика. 423 по уклону. 86, я і так помню, по Уберу. Ай, давай быстріше, господи. 86 по Уберу. І що нам тут болторез? Болторез, болторез, болторез. Ще один тугодум. 707 по болту. На годиннику 16:10. Проїхав я 102 кілометра, майже 103. Ітого виходить 1216 гривень на 102 кілометра на 10 хвилин на п'яту. Все йде трошечки не по моєму плану. Після обіду, після Тополя я зробив пару замовлень по болту, потрапив в центр, сподівався по Уберу зробити по центру за пару годин 4 оці мінімалочки, як у мене виходило вчора і позавчора це зробити. Зараз стояв, стояв, Убер нічого, на жаль, не дає. Включив уклон і поїхав по уклону. Болт не включав, тому що не хотів, щоб дало кудись на лівий берег, тому що прийшло знов письмо, що низька активність, там ла-ла-ла, бла-бла-бла. Тому зараз по уклону приїхав на Янгеля, зараз буду намагатися знову потрапити в центр. Знову попробую покружитися по Уберу, якщо вийде, хорошо, якщо не вийде, то потрібно зробити хоча б ще 2-3 замовлення. Ну, хоча б 2 замовлення, а потім четвер, п'ятницю, суботу вже робити не по 5 замовлень, там, а по 6.
Коротше, і в суботу закрить цю промочку. Каса, звісно, не така, як хотілося би, але середа є середа. Я, в принципі, плюс-мінус десь і очікував, що каса буде 1500. Залежить це, скільки буде кілометража. Якщо кілометража буде 130 кілометрів на 1500, ну, більш-менш. Більш-менш. Отаке замовлення в центр поймав по опті 16:27. 17 хвилин чекав, їдемо. Так, є кабасик. П'ятерочка. І висить наступне замовлення. Стас, 1,5 кілометра подачі. Їдемо. 1,7. Чого 1,7? Чогось не хоче по Світлова отут вести. Показує в об'їзд їхати. Ну, це весь, він може. Так, приїхали на Соборну площу. Це був, до речі, комфортик. Це був комфортик. Перед цим був 1,2 коефіцієнт. А, ні, це далеко. Так, давайте подивимося. Бігом, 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 бігом. Да. 2,2 кілометри, коефіцієнт 1,2, 58 гривень чистих я заробив за 2,2 кілометри. Що там наш комфортик? І тут 73 гривні за 4,2 кілометра по комфорту. Ну, в принципі, норм. Тепер, що залишилось? Мені залишилось ще дві поїздочки сьогодні зробити на годиннику без 20 6. Зараз постараюся зробити ще два замовлення тут по центру. Тут по центру. І буду виставлятися додому, щоб хоча б к 8 бути вдома. Тому що взагалі планував о 7 бути вдома, щоб спокійнесенько поїсти, покупатися і сісти монтувати відосик. Ну, подивимося, як воно зараз буде. Є кабанчик, четверте замовлення. Це той самий Стас, це ті ж самі адреси. І їду я в тупік четвертого трамвая. Так, приїхав я на Сільпо, на Ля Сільпо, на Каскад Плазу, на Босфор. Кожен називає як хоче. Нічого не горить, нічого не освіщається. Тут красиво взагалі ввечері, але економим світло. Коротше, відвіз я Стаса в тупік четверки. Ми приїхали на Соборну площадь, потім поїхали обратно. Дуже довго я простояв, дуже довго простояв, по Уберу нічого не зміг поймати. Виставився по болту, по уклону в центр і спіймав замовлення по болту за 88 гривень, 2 кілометри чи 2,5. Ну, дуже хороше замовлення вийшло таке. І все, я виставляюсь додому по болту, я виставляюсь додому по уклону, я включаю Убер, можливо, ще щось прийде, але вже в планах їхати додому, тому що на годиннику вже без 10 7, і сьогодні, звісно, Убер підвів. І да і взагалі, в принципі, день такий виходить досить млявий, досить Досить неприбуткове. От якби я з'їздив в Запоріжжя, я думаю, каса була б зовсім-зовсім інша. Ну, увы, увы і ах. Ждем. Слава Богу, приїхав на перший тополь за 149 гривень, 55 гривень знижки. Ура! Ура! Оце правильно з фонариком ходить на лбу, щоб тебе було видно. Це правильно. Так, і закінчився сьогоднішній день. Слава Богу, такий він був цей день шабутний, такий він був якийсь у мене весь отак оце. Все якось отак от. Так, на годиннику 19:52, але я закінчив рівно в 7:30, я в 7:30 виїхав і закінчив в 7:30, поки заїхав на заправочку, поки заїхав в магазинчик, то вже 19:52. Фух, на спідометрі у мене 141 кілометр, ну тут ще зараз додому доїхати 142 кілометра, десь буде пробіг. Каса у мене 1727 гривень на 142 кілометра. Завжди, як завжди, зараз тут будуть скріншотики, як завжди в текстовому режимі зараз все розпишу. Амортизацію, нагадаю, я рахую по гривні 50. Расход рахую в середньому 11,5, тому що у мене то 11, навіть 10,7 був, то 11, то 11,2, то 11,8. Ну тако, беру середньо 11,5. В принципі, вдалося середу витягнути на 1727, це непоганий результат. Я думав, буде трошки менше, але вийшло як вийшло. Одне, що не зробив 5 замовлень по Уберу, зробив лише 4, але нічого, четвер, п'ятниця, субота, нас дожену, значить завтра зроблю 6 замовлень, чи в п'ятницю зроблю 6, чи в суботу зроблю 6. Ну, коротше, одним словом, наздожену. Все, я майже дома. Всім дякую за перегляд, всім дякую, хто додивився до кінця. Якщо сподобалось, ставте лайчики, якщо не сподобалось, вибачте, я старався, а вийшло як вийшло. Підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний. Знімаю я на регулярній основі, знімаю я постійно, буду далі віщати з города Дніпр і показувати, яка у нас тут робота в таксі, у мене особисто. Всім мирного неба, всім всього найкращого, всім теплих батарей, всім электричества в розетки. Днепр на связи. Пока, пацаны.